Червоний мак як символ пам'яті та примирення нарешті актуальний і в Україні. Виготовити невеличку квітку до дня закінчення Другої світової війни дуже просто, власними руками.
Чорно-жовта георгіївська стрічка із символу перемоги перетворилася на знак небезпеки, тривоги і тероризму. На зміну їй разом з усією Європою чернігівські майстрині до травневих урочистостей готують червоні маки. Зробити квітку нескладно, з підручних матеріалів.
Це стрічка два з половиною сантиметри ширину, атласна. І тут сантиметрів дванадцять. За день, не поспішаючи, спокійно можна двадцять-тридцять штук зробити. Хвилин п'ять, може, на один, може, навіть і менше.
Варіантів цвіту насправді може бути безліч. Галина показує, який мак вигадала напередодні її мама.
Потрібна тільки нитка, і он в'яжеться стовпчиком, крючком. Просто затем пуговичка, можно просто из ткани сделать черненькие внутренности.
Із захватом за голку взялася переселенка з Луганська Наталія. Запевняє, сама навчиться і навчить земляків, які також перебралися до Чернігова. Такий символ, каже, не соромно одягнути дев'ятого травня.
Не колорадо точно. Вот это вот э, как-то свежит. Это символ жизни, страсти, энергии и такой жизнеутверждающий.
Готові маки жінки вирішили передати пораненим бійцям до військового шпиталю. Закликають і інших містян одягнути червону квітку в пам'ять про героїв, які віддали життя за мир.